Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Знаєте, колеги, все-таки соромно, коли виступає Рефат-бей, а багато з вас шумлять, граються і роблять вигляд, що не чують. Соромно, коли в залі Мустафа-ага, і ви розумієте, наскільки це важливе питання, і по-справжньому соромно буде, якщо, не приведи Господь, Рада не підтримає цю постанову. Бо зрозумійте по-людськи, і наші колеги, і багато кримських татар, які в час війни, повномасштабної війни довели, що вони частина українського народу. А ми всі добре бачимо, що в сучасному світі справжні сильні політичні нації з'являються, коли патріотизм об'єднує людей різної крові, різної віри, коли ми доводимо, що Україна різна, але єдина і сильна, коли ми доводимо, що плече в плече готові за неї боротися, то велика ганьба буде, якщо Рада не прийме цієї постанови. Крим був національним проектом сучасної Російської імперії і є ним нині. І у кримськотатарського народу був вибір: продатися москалями чи лишитися вірними собі і лишитися вірними великому українському народу, частиною якого вони є. Я прошу вас підтримати цей документ, який допоможе, особливо в майбутньому, засудити те відверте знущання над кримськотатарськими українцями, які довели свій патріотизм. Qırım tatarlar Ukrainanen beraber. Şarqta yüz bin taraftan facialı. Qırım, vanat, millet. Слава Україні!